Вітаю! Мене звати Нагірна Юлія Михайлівна, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». В цьому відео я розповім вам про себе, чим займаюся в стоматології та покажу приклади своїх робіт. Вже у дев'ятому класі я знала точно, що моя професія буде пов'язана з медициною, хоч у сім'ї не було жодного медика. Освіту здобула в Українській медичній стоматологічній академії у Полтаві, де навчалась п'ять років на денному стаціонарі. Інтернатуру закінчила в Івано-Франківському медичному університеті. Я займаюся професійною гігієною порожнини рота, реставрацією зубів фотополімерними матеріалами, відбілюванням зубів, лікуванням кореневих каналів, в тому числі методом апікальної мікрохірургії. Я з радістю допоможу вам зробити крок до здорової і чарівної усмішки. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада бачити вас на безкоштовній консультації.
Я дуже вдячна доктору Нагірній за виконану роботу. Люмі-Дент – найкраща клініка в Києві.
Хочу поділитися з вами своїми враженнями про відвідування клініки Люмі-Дент. Ну, по правді сказати, я такого ще не зустрічала. Все дуже подобається, обладнання на вищому рівні, обслуговування на вищому рівні. Щиро вдячна лікарю Нагірній Юлії Михайлівні за таке тепле, щире обслуговування. Всім рекомендую.
Я проходив курс лікування у клініці Люмі-Дент у лікаря Юлії Михайлівни. Мені все дуже сподобалось. Всім рекомендую.
Hi everyone, I just came from United States, Maryland, and uh, I just finished my dental procedures with Yulia Nagirna in uh, Люмі-Дент, and it was awesome, and I'm gonna be showing it to all of my friends.